Говоримо про заяву від секретаря ер ен бе о Олександра Турчинова, що в разі продовження загострення на Сході може бути розглянуте питання про запровадження воєнного стану. Про що може свідчити така заява для вас?
Насамперед я хотів би звернути увагу на законні підстави для оголошення воєнного стану. Відповідно до Конституції України, а саме стаття сто шоста, пункти дев'ятнадцять двадцять, вимагається в разі загрози агресії або факту агресії введення воєнного стану на всій території або частині території України. Тобто підстави для введення чи для ухвалення такого рішення були щонайменше вже двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І ми спостерігаємо брутальне таке порушення вимог законодавства України, Конституції України. При цьому також важливо зазначити, що, очевидно, тоді, ми знаємо, які були події, в нас був виконувач обов'язків президента, саме пан Турчинов, і були певні застереження, аргументи, чому це рішення не приймалося. Наступний такий момент, коли вже була явна агресія, це два роки тому назад, влітку дві тисячі чотирнадцятого року, це рішення також не було прийнято. Тобто були всі підстави для оголошення воєнного стану і в порушення законодавства відповідне рішення не було прийнято.
Чи змінилося щось зараз, що ми чуємо ці заяви тепер?
Продовжуючи свою думку, відповідаючи на ваше питання, я хочу сказати, що це рішення все одно має бути ухваленим незалежно від того, якими мотивами насправді керується керівництво держави сьогодні. Тобто, повинен бути оголошений воєнний стан, але не на всій території України, а на частині території України, там, де зараз проводиться зона так званої терористичної операції. Повинно бути рішення також формалізоване про оголошення цих територій як Криму, так і частини Донецької, Луганської області, яка не контролюється центральною владою, окупованими територіями, з чітким визнач-, з чітким визначенням про те, хто окуповує ці території, і врешті-решт це дозволить привести ту ситуацію із збройним конфліктом в нормативне русло. При цьому також, коли я говорив про моменти, коли це було абсолютно актуально і нагально, був певний період умовного перемир'я, коли дійсно могло бути нерозуміння з боку наших західних партнерів. І зараз, мені здається, ще один наступив цей трагічний момент, коли ми бачимо сьогодні, наприклад, сім загиблих за, лише за минулу добу. Тобто зараз знову наступив той момент, коли нарешті потрібно привести у відповідність з нормативною базою, і це дозволить, це не дозволить виграти війну негайно, але це вирішить дуже багато проблем, в тому числі з відбиттям збройної агресії.
Пане Олексію, а ви так сформулювали там, незалежно яких причин буде прийнято це рішення. Я так розумію, що ви бачите ці причини не так у військовому загостренні, як у все ж таки в політичній площині?
Я би не хотів спекулювати стосовно справжніх мотивів, тому що я називаю це не причинами, а мотивами, якими керується керівництво держави. Але ще раз наголошую на тому, що не прийняття такого рішення йде в пряме порушення з вимогами українського законодавства.
Чи очікуєте ви тепер, ну я не знаю, якщо розвивати якусь заяву Турчинова, вона вже з'явилася, чи очікуєте тепер якоїсь реакції, якихось дій від адміністрації президента?
Ну, звичайно, Турчинов очолює Раду національної безпеки, це як основний дорадчий орган при президенті України. Тобто це рішення має ухвалюватися на засіданні Ради національної безпеки, де головує президент України.